Складається враження, що усіляка антикорупційна боротьба у депутатської більшості викликає апатію. У п'ятницю стало відомо, парламенту зовсім не цікаво дізнатися, як витратили і звідки взяли тридцять три мільйони гривень на ремонт президентської резиденції у Карпатах. Депутати відмовились вимагати інформацію про використання бюджетних мільйонів для Синьогори. За цей запит проголосували лише три десятки або наївних, або занадто допитливих депутатів. Взагалі, жодному нардепові не цікаво, з якого переляку буде авральними темпами реконструйована підстанція у селі Нові Петрівці, це поруч із резиденцією Межигір'я, до якого минулого тижня завезли коштовну восьмикілограмову люстру. Вартість люстри ніщо у порівнянні з підстанцією. Вона, як з'ясувалося цього тижня, обійдеться бюджетові у понад півмільярди гривень. До слова, реконструкція підстанції міжнародного аеропорту Бориспіль обійшлася у п'ять разів дешевше. А що ви заплатите за таксі для мешканців елітного комплексу Пуща-Водиця? Це під Києвом. Там мешкають колишні, нинішні можновладці. Потрапити до них можна лише за спецперепусткою. Ці мешканці отримали добро від Мінекономіки, щоби за таксі цього року за них платили платники податків. Уряд погодився і виділив на це вісімсот тридцять тисяч гривень.
Ну виділите, виділили, а вам то що до того? Але давайте уявімо собі, що ви на, що їм не виділили ці гроші. Ви думаєте, вони куди підуть? Бідним людям? Дітям на памперси в цей час. Вони нікуди не підуть, вони не розчиняться в бюджеті.
Можна дорікати президентові, що він будує Україну для конкретних людей. Ми не будемо. Можна закидати президентові, що він бореться із бідністю лише конкретних людей. Ми не будемо. Ми лише нагадаємо вам перший указ президента Януковича.
Щойно я підписав указ, спрямований на боротьбу з бідністю. Я обіцяв людям, що зроблю все, щоб встановити справедливість в цей дуже важкий для країни час, щоб підняти рівень зарплат і пенсій. Сьогодні я зробив це. Цей указ я підписав першим.
Солодке життя закінчується. Кабмін дав зелене світло для подорожчання цукру. Уряд дозволив виробникам підняти мінімальні ціни на цукор і цукровий буряк відразу на шістнадцять відсотків. Це подорожчання – краплинка у вихорі зростання цін. У перший рік президентства Віктора Януковича основні продукти харчування сильно подорожчали. Весь асортимент молочних продуктів виріс у ціні від двадцяти до ста п'ятдесяти відсотків. Овочі подорожчали у половину. Капуста коштувала рекордні за усю історію незалежності сім гривень за кілограм. Соняшникова олія, ціна на яку була однією з найстабільніших в Україні і майже весь рік трималася на рівні десять-одинадцять гривень за літр, на початку цього року різко подорожчала до шістнадцяти гривень. Але найбільше зросла ціна на гречку на триста відсотків. І це лише початок. З весни життя знову дорожчатиме. Вже за місяць подорожчає газ. Комуналка на вимогу ем ве еф буде дорожчати увесь рік і зросте більше, ніж наполовину. Наскільки дорого стане жити в Україні, досліджував Ігор Андрющенко.
Покращення життя вже сьогодні. Цей передвиборчий слоган тоді ще кандидата в президенти Віктора Януковича сьогодні став крилатим. Але озброїлись ним не прихильники, а противники політики нової влади. Ріст цін на продукти чи комунальні послуги вони коментують коротко. Ось вам і обіцяні покращення. Але в Держкомітеті статистики переконують, жити стає таки краще. Ціни стоять майже на місці, а за рік відсоток здорожчання продуктів був меншим за інфляцію.
На споживчому ринку у лютому ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на нуль цілих три десятих відсотка. Від початку зими на одну цілу шість десятих відсотка, порівняно з лютим минулого року на п'ять цілих два десятих відсотка. Держкомстат, п'яте березня дві тисячі одинадцятого року.
Цифри красномовні, покращення тільки починаються. За даними офіційної статистики, українська промисловість б'є рекорди, бюджет наповнюється в половину швидше від запланованого, та й інфляція мовчить.
В січні цього року немає таких галузі, які демонстрували б спад. Наприклад, в роздрібній торгівлі у двозначному вимірі зростання одинадцять цілих один десятий відсотка.
Інфляція менше, люди прямують на ринки витрачати свої гроші. Ми йдемо на торжище, щоб зафільмувати новітній споживацький бум. Ось на цей весняний одяг зараз мав би бути шалений попит, але навіть у вихідний черги за ним немає. Люди ходять між рядів і нічого не купують.
Боже, навіть мови нема. У нас ціни ще на ноль уже скидаємо. Вообще, у нас нічого не підняло. Криза, в людей грошей немає.
У продуктових рядах людей трохи більше, але і цінники тут змінюються ледь не щодня. Продавці бідкаються, якщо ціни продовжать ріст, то скоро залишаться взагалі без покупців.
Вот это подорожание к чему хорошему приводит?
Гірше купують, так, люди?
Конечно, потому что уже ограничивают же покупки.
Ну да.
Ми вирішуємо перевірити, наскільки сильно українцям довелося затягнути паски від початку зими. Починаємо з продуктів. Вистачити має на три-чотири дні. Спершу сир. Ціни на нього відштовхуються від сімдесяти гривень. Беремо двісті грамів.
тринадцять гривен.
В грудні було б на півтори гривні менше. Якщо динаміка росту збережеться, то до літа коштуватиме вже дев'яносто. Йдемо далі, беремо макарони на вечерю.
Угу.
На десерт яблука чотири штуки на шість з половиною гривень. п'ятдесят копійок до ціни додались за зиму. А от до літа кілограм коштуватиме не менше п'ятнадцяти, прогнозують продавці. Не буде зайвої гречка. Держкомстат досі вважає, що вона коштує чотирнадцять гривень за кілограм. Насправді в магазинах її просто немає. Знаходимо низькоякісний гречаний проділ аж по двадцять гривень. Докупляємо молочні продукти, сало та чай. Продавці пригадують, за останні місяці здорожчало все, окрім м'яса.
Перед зимой подорожали продукты. Сыр и все остальное. Два раза конфеты, все, все подорожало.
Единственный продукт, который держится на уровне, это мясо.
Таку статистику Держкомстат точно не оприлюднить. Пшоно здорожчало майже вдвічі, борошно на двадцять відсотків, олія на десять відсотків, зізнаються продавці. Саме ці товари додають в ціні щомісяця. І якщо тенденція збережеться, то до літа олія перетне позначку у двадцять, пшоно дванадцять, а борошно десять гривень за кілограм. Але у владі пояснюють простим українцям – жити потрібно скромніше.
Я завжди чекаю, що хтось каже, о, та в магазинах ми бачимо там на двадцять, на тридцять. Якщо ваш споживчий кошик живе по Луї Вітону, то там зовсім друга, друга інфляція.
Очень дорого по нашим доходам и расценкам. Вот сейчас и коммунальное какое, и, и зарплаты какие. Это очень все дорого, конечно.
Угу.
Поэтому людям надо выживать, не жить, а существовать.
Да. Тепер ми рушаємо додому рахувати збитки. Маємо вибір, чим доїхати – маршруткою або тролейбусом. Різниця у п'ятдесят копійок. Це поки що, адже бензин дорожчає щодня. І водії нарікають, до літа проїзд має коштувати стільки ж, скільки і літр бензину. Приблизно стільки ж вартує транспорт у сусідній з нами Росії. А це в перспективі десять з гаком гривень в одну сторону.
При средней цене за месяц сто долларов за баррель э, стоимость бензина А девяносто пять будет держаться э, в рамках э, десяти гривен за литр, э, дизельного топлива девяти гривен за литр. Однако, если нефть пойдет выше, то есть если это будет сто десять — сто пятнадцать долларов, как сегодня, то я думаю, что ближе, э, там уже к апрелю цена может переступить отметку в десять гривен за литр.
Причини здорожчання – ріст світових цін на нафту через лівійську кризу та вступ в дію нового акцизу на бензин. З початку зими дев'яносто п'ятий виріс з восьми до дев'яти з половиною гривень за літр, але куплені нами продукти здорожчали ще суттєвіше. Після походу на ринок на моїй кухні з'явилися гречка, макарони, сало, сир, молочні продукти, чай та яблука. За весь цей нехитрий набір продуктів на початку зими мені б довелося віддати сорок дев'ять гривень, а сьогодні шістдесят шість. Це на одну четверту більше. І за прогнозами експертів, в майбутньому ціни зупинятися не думають.
Ми очікуємо як зростання по продуктах харчування через те, що є світовий, світова тенденція зростання цих цін, і вона є дуже і дуже потужною. Тиск на українські ціни, він триватиме і, скоріше за все, триватиме принаймні до нового врожаю.
Покращень з продуктами та бензином не склалось. А що ж в інших сферах життя? Киянам обіцяють нарешті якісні комунальні послуги, але від лютого місяця за гарячу воду потрібно платити на третину більше.
Київська міська державна адміністрація зробила висновки з помилок своїх попередників І е, зв'язала підняття тарифів з покращенням якості житлово-комунальних послуг.
Щоправда, в чому, окрім ціни, вимірюється нова якість, в адміністрації не пояснили. Під тим самим приводом підвищили вартість комунальних послуг і по всій Україні, а на порозі збільшення вартості телефонного зв'язку приблизно на чверть. Від такої арифметики у будь-кого з'явиться головний біль, але за нових цін на ліки хворіти стало вкрай невигідно. За рік вони зросли офіційно на п'ять відсотків, а от найуживаніші додали в ціні значно більше. Та попереду на українців чекають нові покращення. З квітня ще на двадцять відсотків зросте вартість газу та на двадцять шість відсотків комунальних послуг. За нашими підрахунками, до літа через здорожчання енергоресурсів та бензину життя стане приблизно на третину коштовнішим. Ігор Андрющенко, Олександр Бражнік, Віталій Кваша, ТВі.
Цього тижня парламент відкрив кордони для китайської гречки. Аж до літа крупу можна завозити за нульовою ставкою. Чи захочете ви її їсти? Питання смаку. Китайці вирощують переважно гречку другого сорту. Вона відрізняється від ядриці приблизно як картопля від картопляного лушпиння. Куди подівалася українська? Виробники пояснюють просто – не посіяли. Чому не посіяли? Бо невигідно. А чому невигідно? А тому, що, дотримуючись регуляторної політики Кабміну, вирощувати гречку дорожче, ніж її дозволяють продавати. Юлія Банкова про боротьбу уряду із гречкою далі.
Ще восени, коли ціни на гречку почали рости, в уряді просили заспокоїтись, мовляв, гречки нікому не забракне.
Запасов у нас всех достаточно, более чем достаточно. Надо, чтобы люди спокойно себя чувствовали, не планировали э, вперед. Вот я подходил, спрашивал, зачем покупать по пять килограмм, когда можно спокойно через полгода купить еще два килограмма.
Півроку минуло, тепер Україні терміново знадобилося двадцять п'ять тисяч тонн імпортної крупи.
Застосувати квоти в тому обсязі, який буде необхідний для того, щоб наситити внутрішній ринок необхідною товарною продукцією, для того, щоб стабілізувати цінову політику по гречці на внутрішньому ринку.
І сам прем'єр, який ще зовсім недавно розповідав про повні ангари гречки, із сумом визнає, нам її не вистачає. Регіонали звинувачують попередній уряд, опозиція – нинішній.
Гречка не озима культура. В той час, коли її сіяли, вже півроку працювала нова влада. Тому треба було сіяти, а не сьогодні кивати.
Цього року прем'єр постановляє ситуацію виправити.
Не допустить той ситуации, которую допустил предыдущий уряд, который сократил практически на сто тысяч гектар посевы под гречкой. На этот год мы в два раза увеличиваем площади посева под гречку.
Про те, що посіви гречки почали зменшуватись ще із дві тисячі п'ятого, Микола Азаров не згадує, як і того, що на п'ятдесят тисяч гектарів вони скоротилися за прем'єрства Віктора Януковича.
Та говорити про те, хто, що і коли не досіяв, пізно. Угоди підписали, від мита імпортну гречку до першого червня звільнили. Наприкінці березня в Україну завезуть першу партію китайської гречаної допомоги. Крупи ще немає, а її якість вже активно обговорюють всі, кому не лінь. Воно й не дивно, не так давно Росія через низьку якість крупи відправила її назад до Китаю.
Фітостан гречки не дозволяв її використовуватися як продовольча культура. Замість п'яти до двадцяти відсотків її було битої, вся вона була генно модифікована.
Мінагропрод у відповідь на це оприлюднило заяву, де розповіли про дослідження зразків китайської гречки.
Ця гречка суттєво не відрізняється від вітчизняної. Близько восьмисот тисяч тонн із одного мільйона, який виробляє Китай, використовується для продовольчих потреб. Цю гречку використовують у країнах Є С як добавку для дієтичного харчування. Європа з Китаю отримує гречку, щоб додавати гречане борошно у харчування для грудних дітей. Прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства.
Китайці її їдять, значить і нам можна, підтвердили депутати-регіонали.
Якість буде на належному рівні. Якщо це буде не так, то це буде, безумовно, до відповідних міністрів будуть відповідні питання.
А про себе скажіть, ви будете їсти цю гречку взагалі?
Разом з вами, безумовно. Будемо їсти, чому ні?
Та якість не єдине, що хвилює опозицію. Бютівці порахували, скільки насправді може коштувати китайська гречка. Один кілограм такого продукту на кораблі – це шість гривень сорок копійок. Додаємо двадцять копійок за фасування. два дев'яносто мита скасували, тож залишається ще п'ятдесят копійок за транспортування. Додаємо ще півтори гривні для спекулянтів. Разом близько восьми з половиною гривень.
Один з очільників партії регіонів говорив, що гречка буде у нас реалізовуватись по чотирнадцять гривень. Збитки бюджету за даною операцією буде сімдесят п'ять мільйонів гривень і вкрадено на цій операції буде шістдесят п'ять мільйонів гривень.
А поки що на ринках нормальна гречка і справді дефіцит, але можна легко знайти таку – по двадцять гривень за кілограм. Іншої, кажуть продавці, ніхто не привозить. Юлія Банкова, Антон Деркач, Т В А.